В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, всесвітліші, всечесніші Отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Сподіваюся, мали нагоду відпочити з новою силою, силою Святого Духа, але також з фізичним, з фізичною енергією можемо продовжувати наш другий день, завершальний день нашого екзархального собору. Так гарно співпадає, що сьогодні є день, четвер, присвячений в церкві літургійному житті апостолам і святому Миколаєві. Апостоли, які були послані Ісусом Христом проповідувати Євангеліє, святий Миколай, який є втіленням Божої доброти, Божого Євангелія. І це для нас така гарна вказівка, яким напрямком ми маємо йти в нашому служінні. Святий Павло сьогодні у посланні до Колосян звертає увагу на принципову річ для кожного християнина, для кожної церковної спільноти. Будучи ув'язненим, він звертається до своїх учнів, до громади в Колосах і закликає їх в першу чергу бути витривалими в молитві. Каже, будьте в молитві витривалі і чувайте в ній з подякою. Церковна спільнота покликана прославляти Бога, плекати свій зв'язок із Богом, укріплювати його, а це відбувається в духовному житті, в молитві, особистій і літургійній. Церковна спільнота, церковна громада, де не правиться літургія, де люди перестають молитися, вона завмирає. Бо в тій громаді вичерпується джерело Божої благодаті, яку ми маємо черпати із молитви, із нашого зв'язку з Господом. Каже псальмопівець, усі мої джерела в Тобі. Усі. Все, що ми робимо, вчора ми чули, все робімо в ім'я Господа Ісуса, все. Ми є діти Божі, і саме із того дитинства Божого ми маємо черпати силу до життя. Але так як дитина, перебуваючи в лоні матері, коли втратить зв'язок із мамою, вмирає, так само і людина, яка не молиться, церковна спільнота, яка не молиться, неминуче завмирає. Відтак іде другий момент, каже святий Павло, щоби вони молилися, щоби Господь Бог відкрив нам двері проповіді, возвіщати тайну Христову, за яку я в кайданах. Він, будучи в кайданах, каже, Слова Божого не можна ув'язнити. Хоч я є в кайданах, церква має продовжувати свою місію.
І він просить, щоби вони молилися, щоби Господь Бог відкрив двері проповіді, відкрив нові шляхи, щоб церква не залишалася ув'язненою, неначе в захристії. Світ хотів би, щоб церква була в захристії, щоб церква не була присутньою в публічному житті, в професійному житті, щоб не мала вплив на життя родин, на життя суспільства. Господь нас кличе відкривати двері, відкривати двері церкви, храмів, щоб не тільки бути відкритою церквою для тих, хто до нас приходить, але відкриватися до всіх людей, які в нашому оточенні, у тих країнах, де ми живемо, спраглі Божої ласки, Божої любові, навіть коли вони тої спраги не є до кінця свідомими. Церква покликана молитися, відтак церква повинна ділитися своєю вірою з іншими людьми. І знову, коли церква цього не робить, то віра церковної спільноти завмирає. Є такий гарний вислів, що віра в серці людини зростає, коли вона нею ділиться. Коли захоче зберегти тільки для себе, то вона буде маліти в її власному серці. І третій момент, коли святий Павло вже свідомий є, коли він посилає своїх учнів, християн, назовні, він каже, щоби були привітними, поводьтеся мудро з тими, що назовні, використовуючи час. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна та приправлена сіллю. Що це означає приправити сіллю? Це не є комусь досолити. Але сіль в Євангелії, в Святому Письмі означає силу, силу Святого Духа, переконливість. А що найбільше переконує людей? Не так слова, як приклад нашого життя, приклад нашої постави. Тому Ісус каже в Євангелії від Матея в нагірній проповіді: «Ви сіль землі, ви світло світу. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі». Ось таким чином святий Павло накреслює неначе шлях церковного життя, який отці церкви, висловлюючи його в богословських термінах, виражали трьома поняттями: лекс оранді, лекс креденді, лекс вівенді. Що це означає? Закон молитви, закон віри, закон життя.
Християни у всі часи були переконані, ми віримо так, як ми молимося. По нашій молитві пізнається наша віра, з нашої молитви ми черпаємо мудрість віри. Але відтак, оця наша віра має проявитися в нашому житті. Лекс вівенді. Тільки тоді вона осягає свою повноту. І ось ми сьогодні, завершуючи ті наші соборові діяння, ми хочемо робити кроки задля того, щоб нашою вірою ділитися, щоб нашу віру свідчити нашими ділами. І для того ми тут є. Починаємо від молитви. Молитва є фундаментом церкви, джерелом її життя, таємницею її сили і успішності її діяння у світі. Ми йдемо в ім'я Боже. І на цій дорозі ми не є самі. З нами є наш Господь. Але так як в Євангелії ми сьогодні чули, Він посилає нас перед собою. Так як апостолів висилав, перш ніж мав прийти кудись, в якусь місцевість, в місто чи село, Він висилав апостолів, висилав по двох, що були його благовісниками, його предтечами. І так завжди є. Перш ніж людина досвідчить зустрічі з живим Богом, вона зустрічає на дорозі свого життя живого християнина. І дай Боже, щоб в наших особах люди зустрічали живих, тобто справді віруючих християн, щоб в наших громадах відкривали справді живі, віруючі парафії, парафії, які моляться, які живуть Божим Словом, які діляться любов'ю. Очевидно, не виключено, що на тій дорозі може щось не так піти, може бути якісь невдачі, поразки навіть. Це не є суттєве і важливе. Важливе, щоб ми були вірними в нашому християнстві, в нашому покликанні. Гарний є вислів, мені нещодавно дала одна побожна невіста таку карточку, як бувають е, е, сім-карти чи банкові карти, і на ній зображена Мати Тереза свята з Калькути і її вислів, який каже: Бог мене не покликав мати успіх. Він покликав мене бути вірною. Святий Павло подібно щось каже, що ми є слугами Христовими, а від слуги вимагається, щоб він був вірний. Отож просімо сьогодні про ласку вірності і про ласку витривалості у молитві, у проповіді Божого Слова, в ділах милосердя. Нехай ці наші кроки будуть малими, але автентичними, справжніми. І тоді і ми удостоїмося почути від нашого Господа, коли Він прийде назустріч нам на порозі вічності. І ми вийдемо до Нього, як ті робітники в Христовому винограднику, на Христовій ниві, можливо, втомлені з земного життя, але у мирі в серця, бо будемо знати, що ми сповняли Його волю, намагалися сповняти якнайкраще, якнайвірніше могли у всьому нашому житті. І тоді Він скаже до нас у ті слова, які я бажаю собі і вам почути. Слуго, слугине добрий і вірний, у малому ви були мені вірні. Увійди в радість Господа Твого, поставлю тебе над великим, над великим у моєму царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!